Вітаю вас, студія. Вітаю Україну. гвардія наступу. Продовжимо розмову про ваш гучний проект, який розпочинала розпочала національна поліція разом із національною гвардією. За перший день набору подано вже от бачу інформацію: 7 тисяч заявок. чесно кажучи, чесно кажучи, вражений взагалі. Як іде набір? Ви знаєте, активно ми так і думали, якщо чесно, тому що ми теж проскановували настрої суспільства, і ми розуміли, що люди мотивовані, люди заряджені на перемогу, і їм потрібно дати такі умови. Так, на добровільних умовах мати змогу долучитися до формувань, які мають єдину мету обороняти та звільняти Україну. І ми побачили цей результат дійсно. Починаючи з перших днів активної інформаційної кампанії. Нагадаю, що вона стартувала активно в п'ятницю. У нас вже люди працювали у ЦНАПах, працювала активно гаряча лінія. Також запрацював і сайт на прийом анкет. Справді тисячі людей з перших. Вже ж днів. Звернулися хтось, звертався за консультацією для того, аби поточнити для себе якісь деталі. До речі, на гарячу лінію часто зверталися матері. Вони телефонували, і дізнавалися умови для того, аби допомогти своїм синам зробити вірний вибір. Також дуже багато ми отримуємо заявок через сайт. Ми це все реєструємо. Ми це бачимо, ми відповідно сортуємо на Маємо у відповідні підрозділи комплектуванці ті іншої структури системи МВС, тому просимо всіх набратися терпіння, хто подав заявки. Ми посилено працюємо над тим, аби якомога швидше з вами зв'язатися, якомога швидше повідомити, куди прийти з документами і коли. Але насправді ми дуже дякуємо людей за те, що так активно долучаються до наших штурмових бригад. Мар'яно, а ви взаємодієте із центрами комплектації міністерства оборони? Чи у вас є власні центри комплектації, які будуть відповідати повністю за набір людей в ці бригади? У кожній бригаді, кожна бригада, верніше, вона має стосунок до того чи іншого відомства системи МВС. Нагадаю, це є Національна гвардія, це Державна прикордонна служба та Національна поліція України. Всередині цих відомств є підрозділи комплектування, які відповідно здійснюють набір людей на службу на військову службу, якщо це нацгвардія та прикордонники, або ж на службу до поліції, якщо ми говоримо про. Бригаду люті національної поліції України і своїми силами, звісно, ми відбираємо людей. Вони на базі наших територіальних медичних об'єднань проходять військово-лікарські експертизи, проходять тестування, фізичні випробування. І уже за результатами цих всіх етапів добору вони можуть стати військовослужбовцями чи поліцейськими у складі наших восьми бригад гвардії наступу. Маріяно, а як буде проходити тренування і здійснюватиметься забезпечення цих підрозділів? Я розумію, що в рамках можливого відповідаєте. Можу сказати те, що вони будуть забезпечені на найвищому рівні найкращі і підготовлені інструктори будуть з ними працювати. Крім того, кістяк усіх цих бригад він уже складається з досвідчених бійців, які мають великий досвід бойових дій ще з 2014 року. Тому ми налаштовані на те, аби новобранці, які прийдуть до нас, вони по перше потраплять в коло однодумців і отримують Уть високоякісну підготовку і будуть нести службу у колективі, який має єдиний у єдину мету у колективі, які націлені на перемогу України у колективі справжніх бійців патріотів щодо оснащення, то певна частина оснащення, звісно, в бригадах вже є, і активно працюємо над тим, аби поповнити вони будуть максимально забезпечені усім необхідним. Маріяна, а чи є можливість? Формувати, наприклад, резерв для наступних бригад, ну мовно кажучи, от ви зараз там сім тисяч заявок отримали. Нехай з них не всі можуть потрапити в цю першу хвилю. Можливо, хтось захоче потрапити в другу або не буде місця, і ви будете мати можливість вибирати. Чи можна наприклад пройти підготовку і потрапити в резерв, наприклад, в наступні бригади? Чи ви от готуєте виключно стільки стільки потрібно для цих восьми підрозділів? На етапі тренувань ми підготовки. Ми, звісно, готуємо конкретно тих бійців, які вже сформували ті чи іншу ту чи іншу бригаду. Але ми бачимо, що дуже багато людей хочуть долучитися, хочуть допомогти силам оборони звільняти Україну. І звісно, з цих людей, які не встигли пройти до нинішніх бригад, які формуються, ми створюємо резерв і надалі в перспективі у нас буде ще декілька бригад створюватися, і звісно, їм буде запропоновано взяти участь у конкурсі саме в ці бригади. З яких джерел тоді буде дійснюватися фінансування? Підготовка це теж тривалий процес і вартісний, плюс забезпечення, комплектація це теж вартісний процес. Де бюджет буде брати на це все? Це все система МВС, і там відповідний перерозподіл бюджету в рамках існуючого законодавства. Не можу не запитати з приводу ситуації з розслідуванням справи по загибелі міністра внутрішніх справ. До речі, монастирський починав цей проект пов'язаний із гвардією наступу. А які дані можете нам повідомити, якщо щось є з цього приводу? Так, ви правильно кажете, саме Денис Анатолійович він був ідейним натхненником цього проекту, і він активно мріяв про те, як запрацюються рекрутингові групи, як добровольці матимуть змогу проходити відповідні етапи відбору, як вони складатимуть присягу, і як надалі вони служитимуть і захищатимуть, звільнятимуть Україну. Тому, в тому числі те наскільки ми в посиленому режимі наразі працюємо, щоб укомплектувати бригаду це в тому числі в пам'ять про Дениса Анатолійовича, аби мали змогу. Реалізувати всі його ідеї щодо розслідування, то наразі нової інформації в нас немає. Є відповідна урядова комісія, є відповідні розслідування у ДБР та в СБУ. Наші слідчі вони лише долучені до відповідної робочої слідчої групи, і те, що стосується поліції, те, що стосується міністерства внутрішніх справ, ми у повній мірі співпрацюємо зі слідством. Надаємо всю необхідну інформацію. Патрульна поліція Києва теж оголосила про набір у свої лави. Відчувається брак людей через те, що когось мобілізовують, чи просто якась ротація потрібна? Це звичайний процес, тому що є некомплект у поліції. Він був, є і буде. Як я сказала, це природний процес. Тому ми, звісно, постійно оголошуємо такі конкурси, аби набрати нові сили, аби люди, які відчувають потребу, можуть проявити себе і забезпечувати безпеку людей. Є якісь обмеження по віку, не знаю, по соціальному статусу, по фаху для тих, хто хоче долучитися до гвардії, хто може долучитися до національної поліції. Ну насправді, якщо ми говоримо про вік, то це люди від 18 років. Звісно, якщо є певна специфічна освіта, якась військова підготовка, військо, військово обліковий там напрям, то звісно, це є, це, це є перевагою у відборі, але звісно, ми зважаємо в першу чергу на мотивованість людей. Ми зважаємо на те, як люди пройдуть психологічні тести, як люди. Проходять випробування з фізичного навантаження, тому що ми розуміємо, які задачі перед ними стоять, і які задачі їм доведеться виконувати. Але загалом, якщо ми говоримо про національну поліцію, то граничний вік добору до поліції це 55 років. Не можу ще не запитати про ситуацію на тимчасово окупованих територіях, яку інформацію звідти отримуєте про порушення. Про зловживання, про катівні, можливо, якісь е, є інформація, де зараз ну, що називається ворог найбільше лютує. Ми знаєте, ми постійно збираємо цю інформацію, як і в режимі реального часу, виявляючи такі дані в мережі інтернет, так і отримуючи інформацію від родичів осіб, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Ми, звісно, ці всі факти реєструємо. Наші слідчі у межах наявних засобів проводять розслідування. Ви ж знаєте, що слідчі поліції мають безпрецедентний досвід. Світ так званого заочного розслідування, тому е, робота в цьому напрямку триває, і в тому числі для того, аби коли ми звільнимо ці території, відразу зайти на деокуповані землі і уже шукати тих людей, які підозрюються у скоєнні тих чи інших злочинів. А якщо на звільнених територіях, наприклад, люди звертаються до поліції і кажуть, що ось ця людина була колаборантом, ось він там допомагав росіянам, а поліція бере його там на кілька годин на якусь розмову, потім випускає, каже, у нас до нього запитань немає, а потім цей колаборант ходить і каже: А, здали мене, ну ось чекайте, я вам червоного півня пущу, а там якісь погрози починаються. Куди в такому випадку звертатися? Знову в поліцію дзвонити, чи в Службу безпеки, чи от як бути? Звісно, ви знаєте, такі випадки бувають. Ми, коли наші працівники, коли заходять на деокуповані території, то ми отримуємо дуже багато інформації від місцевих жителів. Кожну потрібно перевірити, тому що ми розуміємо, що є певний і людський фактор, десь хтось може мститися, наговорювати на своїх сусідів через неприязні відносини і так далі. Якщо ми підтверджуємо, що ця людина дійсно займалася незаконною діяльністю, якщо ми зібрали достатню кількість доказів, яка свідчить про те, що ця людина сприяла, допомагала окупаційній владі, то звісно, є відкрити Кримінальне провадження, звісно, людині оголошується підозра і надалі людина йде під суд. Якщо люди вважають, що неправомірно, безпідставно поліція відпустила людину, в якій вони впевнені, що вона коїла злочин, то звісно, вони можуть або повторно звернутися до поліції, або звернутися до державного бюро розслідувань. Контрабанди зараз дуже багато, зокрема наркотиків. До коречі поліція днями виявила цілий синдикат накрила там, з величезним обігом наркотичних препаратів. Це до нас привозять? Чи вже наші ділки тут на місці так намагаються, що називається бізнес налагодити? Є різні моменти, як правило, внутрішня внутрішній незаконний обіг наркотиків. Він саме на території України продукується. Є лабораторії, які так звані хіміки організовують. І наш департамент з незаконного обігу наркотиків боротьби з наркозлочинністю активно працює. Ми виявляємо такі нарколабораторії, і звісно, намагаємося оперативно зупиняти цей шлях. Наркотики, наркотики від виробника і до споживача. Тобто, звісно, там споживачі. Ми розуміємо, що це також люди, які підпадають під кримінальний кодекс, але в той же час ми йдемо до того, аби дістати верхівку, аби дістати виробників, аби дістати оптових збувачів цієї цих наркотичних чи психотропних речовин. Тому ми працюємо тут системно і в деяких моментах. Коли може здаватися, що поліція бездіє, просто поліція проводить більший комплекс заходів для того, аби не одного якогось збувача затримати чи споживача, а для того, щоб повністю всю схему ліквідувати, Мар'яна, дуже дякую вам за ваші відповіді. Мар'яна Рева була з нами.